Благодійний фонд Шлях до свободи напередодні Міжнародного дня інвалідів надав допомогу колегам благодійному фонду Наше майбутнє, який вже майже 18 років опікується самодніми людьми похилого віку, інвалідами, ветеранами. Медикаменти, які Людмила Ткаченко передала директорці Нілі Діяченко, призначені для тих людей, які дуже потребують цих препаратів, але не можуть собі їх дозволити. В фонде всего около 500 человек, 40 из которых лежачие больные. И именно для этих 40 человек мы стараемся приобрести все, что только можно. Это люди, которые не могут выходить на улицу. Людмила Михайловну мы знаем много лет. Она не однажды приходила к нам на помощь в трудные времена. Мы много лет с ней сотрудничаем. Она сама выезжала на дом наших больных проведывала, она смотрела, кому достаются эти лекарства, и постельное белье, которое она нам дарила, и ночные рубашки, много-много за эти времена, что мы знакомы, было добрых дел сделано этих, этим человеком. Ніла Д'ячкова каже, що фонд зміг проіснувати 18 років тільки завдяки добрим людям. За її словами, фонд починався як клуб за інтересами, а зараз це організація з виживання, яка об'єднує вітранів війни, труда та просто самотніх людей похилого віку. Тож зараз директорки обох фондів підтримують одна одну, чим можуть. Ми багато років дружимо з директором цього фонду. она при, принимала участие в помощи беженцам и мы с нею мы старались тоже что-то внести свое это неравнодушный человек это человек у которого который чувствует чужую боль как свою я вот так это поняла потому что в трудную минуту она всегда придет на помощь На жаль, держава не може допомогти цим людям у найбільш складний для них час. Тому надія зараз тільки на волонтерів та благодійників. Денег нет, одиночество, кусок мішковини і старої пуговиці і старих запасів. І от, пожалуйста. Ніла Д'яченко демонструє прекрасні творчі вироби людей, частіше за все, самотніх, які приходять до фонду наше майбутнє, щоб зробити своє життя трішки радіснішим, поспілкуватись, відчути, що вони комусь потрібні. Також чекають турботи і свята люди з товариства інвалідів Ленінського району, якими теж постійно опікується благодійний фонд Шлях до свободи. На вихідних перед міжнародним днем інвалідів Людмила Ткаченко зібрала своїх підопічних у привітній залі, яку люб'язно надала організація інвалідів дитинства. Творчий центр індивідуального розвитку. Люди приїхали зі Слободки до Лозанавки, тому що власної зали в них досі немає. Это прекрасно, что есть и пайки, и помощь, но вот это вот право на счастье и на праздник, потребность в этом, ведь есть у людей, ну, самых-самых пещерных времен. И наши инвалиды часто обделены, лишены этого права на счастье. И когда проходят вот такие совершенно конкретные, ну, впечатляющие мероприятия, мне хочется, чтобы все это видели, поддерживали, это нужно. Сообщество отмечает Международный день инвалида. Мы сделали его выходной день чуть раньше для того, чтобы поздравить этих людей, потому что эти люди на самом деле сегодня мало видят правды, мало видят что-то хорошего и мало видят что-то справедливого. И мы решили украсить быт этих людей. Второй год мы в этом здании поздравляем этих людей, организовываем мероприятия для того, чтобы украсить жизнь их. У них пенсии маленькие, им государство мало помогает. На уровні города програми працюють не всі і не працюють так, як би хотілось. Тому цим людям людям надо допомагати, тому що ці люди – ну та герої, тому що вони виживають, виживають на мізерній пенсії. Люди з обмеженими можливостями різного ступеню були раді зустрітися разом в святковій атмосфері за накритими столами. Благодійний фонд Шлях до свободи приготував для людей сюрпризи і приємні подарунки. Бути ведучими заходу запросили заслуженого працівника культури України Валерія Цуркана. Я сам являюсь директором благодарительного фонду «Музикальний мир, больним дітям. Ми його створили 10 років тому і теж організовуємо такі ж мероприятия і допомагаємо дітям, сім'ям допомагаємо творческим дітям, щоб вони могли себе показати на таких фестивалях в конкурсах, от, і Я руковожу колективом. Тому вся ця моя життя построена, щоб общаться з людьми, дарити їм хороше настроєння, показати їм гру на інструментах, послухати хорошу пісню. Лунала чудова музика від сімейного ансамблю цурканів. Племінниці та сини Валерія показували всі свої таланти, чудові голоси, гру на саксофоні та гітарі. Людмила Ткаченко привітала всіх, хто прийшов на це свято, і відзначила грамотами людей з обмеженими можливостями, які брали участь у роботі фонду. Теж активно допомагали. Почула слова подяки, і сама Людмила Михайлівна. У нас же очень много проблем по состоянию здоровья. Не каждый человек может пойти просто куда-то, позволить себе на эту же пенсию вот, выйти. А так она нас собрала, устроила нам стол. Прекрасный, я считаю. И она не только духовно нам помогла, но и она помогает э, теми вопросами, которые люди к ней обращаются. Это кому-то частично материальной помощью, какому-то ремонт вопроса по Поміщенню ну, в жилому домі. У ній я не знаю на в проценті, все одно вона помогает. Після привітань, теплих вдячних слів, свято продовжилось, і запальні ритми не втримали людей на місці. Танці ставали більш яскравими, і за декілька пісень на імпровізованому танцполі вже майже не було місця. Найкращі танцори були нагороджені за участь у конкурсах а в паузах ведучий не давав розслабитися проводив конкурси інтелектуальні, в яких теж визначив переможців. А ще бажаючі змогли не тільки спостерігати за прекрасними виступами сімейного ансамблю, а й проявити свої таланти, виконати улюблені пісні. мы приехали сюда, в благотворительный фонд «Дорога к свободе», потому что мы давно с ними дружим, мы очень хорошо знакомы с Юрием Васильевичем и с Людмилой Михайловной, тоже уже несколько лет друг друга знаем. И мне очень нравится здесь, потому что когда, вот знаете, в вот этой вроде люди ну вот как бы обделены немного ну, судьбой, да. А вот когда, когда звучит песня, музыка, они как-то увлекаются, начинают петь, участвуют в конкурсах, танцуют. Знаете, и, и нам приятно очень, что мы могли их завести, могли им подарить какую-то искорку в их жизни, чтобы они когда завтра э, поднимутся, вспомнят, вот вчера было мероприятие, вот было, была музыка. Это настолько необычно, красиво. И я жалею только об одном, что вот этот праздник не видели чиновники от инвалидов. Потому что это надо видеть, насколько эти люди умеют радоваться, умеют танцевать, умеют видеть и выражать красивое. То есть это было, вот, вы знаете, мероприятие по защите прав инвалидов на радость, на счастье, на праздник. Это прекрасно, что это сделали. Вот и такой добрый фонд, как фонд «Дорога к свободе». Действительно, это «Дорога к свободе». От, к свободі бути прийняти в цьому обществі, к свободі виражають свою радость в танцях. Віктор Белінський та його дружина, не дивлячись на свою інвалідність, допомагають батьку Віктора, який пройшов війну і має першу групу інвалідності. Став незрячим звини медиків. Я нахожусь в обществі інвалідів, в якому руководить наша Світлана Григорівна. Нашому обществу допомагає Людмила Михайловна дуже багато. Також вона бувала у моєго отця допомагала помагала йому, приносила подарки і розмовляла з ним очень много. І навіть цей праздник, який устроила дню інвалідів, теж її заслуга. Віктор каже: рух це життя. Товариство інвалідів проводить суботники з благоустрою територій, виконує різні види робіт. Віктор з дружиною були першими, хто прийшов на танцпол, зарядили всіх інших, і в цей день ніхто б не здогадався, що ці люди мають проблеми зі здоров'ям. На перше ми зряджаємо друг друга, тому що два інвалиди в сім'ї це тяжело з однієї сторони. А з другої сторони, ми розуміємо проблеми друг друга. Ми понімаємо, коли одному плохо, його жалеють і допомагає, підтримує. Ну і и... Якщо вже ми два інваліди, а остальные вокруг здоровы, вони повинні бути лучше нас, поэтому ми можемо їх завести, правда? Yeah, yeah. А цей чоловік активний діяч, який переймається проблемами свого селища большевик. каже, одну з таких проблем треба терміново вирішувати. Основна і одна з наших проблем це проблема транспорту. Діло в тому, що на цих останніх шість років к нам транспорт вообще плохо ходить. Транспорт ходить до переїзду, з шість часов до восьми часов. Чотири рейси діляється, і вечором ділається два рейси з города. Останнеє час транспорт працює до переїзду. Проживає в нашому мікрорайоні дете. Порядка 17 тисяч чоловік. Трохи відволікся від цієї проблеми. Володимир Захаров тільки завдяки святу. Кожен чоловік має право на радість. И люди с ограниченными возможностями очень часто получается что этой радости у них меньше, чем у остальных людей в жизни. Поэтому мы решили как-то как-то помочь, как скрасить. Тем более есть потребность добрые дела. У каждого человека есть такая потребность, только кто-то выражает эту потребность, а кто-то нет. Мы выразили свою потребность сделать доброе дело для людей. Вот таким образом. Очень хотелось увидеть радостные светящиеся глаза. Очень хотелось сделать приятно людям. Хоть какую-то капельку счастья подарить перед этим праздником. І дійсно, хоча цей день не можна назвати святом у повному розумінні цього слова, для цих людей це стало справжнім відпочинком душі. Танці, співи, конкурси та гарний стіл все це підвищило настрій, але ніхто не відпустив людей з порожніми руками. Подовжити тепло від турботи зможуть і продуктові набори, які були вручені кожному. Ми вирішили вот організувати мероприятие, привлечь еще спонсоров. Ми привлекли е, ансамбль Акерман во главе з е, Валерієм Івановичем, і он нам эту помощь. Мы привлекли еще. Е, по, нам помощь оказал э, Атанасов э, Василий Семенович. Он сегодня не смог побыть на празднике, но он помощь оказал в виде там, продуктов питания, другие там привлекли другие организации. И сегодня у нас получился э, такой приятный праздник. Ну, вы знаете, я сегодня просто счастлива, потому что я видела глаза этих людей и видела, как они радовались, как они танцевали. Они просто забыли, что вот они э, люди с ограниченными возможностями просто почувствовали себя такими нормальными людьми. Мі, і це щастя для мене. что вот сьогодні ми змогли їм предоставить таку радость. Тож маленькі кроки кожного, хто подарував, хоч одній людині гарний настрій сприяють зціленню планети.